До введення посади міського голови в Ужгороді керували справами судді, розповідає авторка проєкту «Втрачений Ужгород» Тетяна Літераті.
Ну, його угорською назвали біро, який поєднував в собі дві функції – адміністративну і судову. Тобто він міг як керував справами міста, так і міг карати жителів міста одноосібно, йому ні з ким не потрібно було радитися. Бірова, уявіть собі, обирали кожного року, раз на рік перед Новим роком. І жоден мешканець міста, якщо його обрали Біровим, не міг відмовитися від цієї посади. Все, він мусив погодитися.
У новій вже четвертій книзі «Втрачений Ужгород» авторка розповідає історію 19 очільників міста. Все починається з 1872 року, коли офіційно і з'явилась посада міського голови.
Ідея написання цієї книжки виникла минулого року під час місцевих виборів. Мені от захотілося дізнатися, хто був першим мером Ужгорода, оскільки немає якихось відомостей таких активних, ні портрету, ні нічого. А потім, коли дізналася і написала про це от в традиційному проєкті от, «Втрачений Ужгород», тоді побачила, що не менш цікава історія і про другого мера, і про третього, і про четвертого, і вирішила зробити тоді цикл міні-статей таких.
Тетяна Літераті каже, у книзі охопила період в понад 70 років.
Від першого мера 1872 рік до кінця Другої світової війни 1944 рік. Далі в радянські часи в нас якби була трохи змінилася система цього обрання депутатів і мерів, тому якби вирішила не чіпати якби радянські вже часи. Про це, в принципі, є вже більш-менш написано, є інформація, а мені хотілося зібрати те, що не було ще до цього вивчене.
Крім власної історії міських голів, Тетяна Літераті також написала про адміністративні будівлі Ужгорода, а також про тогочасний устрій міста. Загалом в книзі 26 розділів, працювала над нею авторка близько року.
Я ще зібрала ілюстративний матеріал, який знаходила під час роботи в Державному архіві Закарпатської області в Берегові, з історії роботи міської управи. І ще один розділ про організаційний статут міста Ужгорода 1923 року, де докладно описано, як працювало місто в тому році, скільки було депутатів, скільки було мешканців, які були комісії в міській раді. Ще також розділи про міські ратуші, тобто будівлі, в яких працювала міська управа.
За словами Тетяни Літераті, видання вже надійшло до книгарень, а днями також примірники передадуть до бібліотек міста. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.